На годиннику двадцять тридцять шість, здавалося, зовсім не пізно, але все те, але темно, тому ліхтарик ось горить. А я почищу клубничку, полуничку. Щас. О. Сорту квіки. Погода змінилася, як ви бачите, сижу в соболях, але не наскільки, якщо одягти, якщо одягтися. День занадто короткий. Ми скоро відремонтуємо нашу машинку і починаємо відправки. Частина саджанців ще на вкоріненні, гарних сортів, на нових грядках. Я нікого не забула. Я стараюся виростити кожному, але ж вони не вкоріняються за моїм бажанням, вони вкоріняються за власними природними механізмами. Як тільки вкоріняться, так вони до вас і поїдуть. Мені вони не... Але такі сорти, як Летиція та Мальвіна, дуже повільно вкорінюються. Пізньостиглі сорти дуже повільно вкорінюються. А й з Федерікою також. Всім тихої ночі, мені не холодно, мені тепло, мені не темно, а всім вам задоволення від вашої роботи. До дзвіночка.